Друзі, всім привіт! Вітаю вас разом з Захарком у новому мотиваційному відео. Сьогодні буду наводити порядок ось в цій кімнаті, у вітальній. Ну, насправді, в такому стані вона в нас досить часто, можна сказати, навіть кожного дня. Ось іграшки, постіль. І вже, знаєте, такий час, що пора робити генеральне прибирання і прикрашати будинок до свят, але я якось ще досі не готова, <laughs> не знаю. Я вже ніби і подарунки всім зробила, і деякі покупки новорічно-різдвяні такі, і стараюся вже якусь випічку готувати таку святкову, і все одно, все одно в мене такі, знаєте, емоційні качелі кожен день. Від вже треба, вже давно треба було прикрасити до та нашу. <laughs> Не знаю, пишіть в коментарях, чи у вас так само, чи це нормальний стан, бо часом мені здається, що я якось в якійсь паралельній реальності, і це все, що відбувається довкола мене, це, ну, насправді не моє життя і не з нами.
There's something that'll have what you need, what you need.
А ще, знаєте, напевне, на мій такий стан впливає ось це відчуття втрати контролю. Тільки я собі щось запланую, тільки якось ніби якийсь режим, графік, щось налагодиться, як <laughs> то діти захворіли, то знову ракетний обстріл і всі графіки вже не працюють, то ще якісь проблеми такі форс-мажорні, на які не чекав, не сподівався, то знову от Захарко мені знову хворий. Словом, якась така повна втрата землі з-під ніг. Не знаю, насправді, як зібрати себе докупи і все це робити. І в таких ситуаціях, коли я не знаю, що робити, то я просто стаю і щось роблю. Ну, вибачте за тавтологію, але ось така трудотерапія і банальні такі рутинні справи, не якесь глобальне там прибирання, а от таке, що я роблю кожного дня, то ось воно мене трохи рятує з такого стану. І тут, подивіться, показую вам, як у нас плачуть вікна. Насправді це вже така, знаєте, капля в морі. Колись, коли ми тільки заселились в цей будинок і ще першу зиму, коли ще залишалося багато такої будівельної вологи, ну, в нас вікна просто жахливо текли, плакали. Я думала, що це, ну, не закінчиться і в нас вся хата буде в плісняві. Але ні, за наступне літо, от ми взимку поселилися, то наступне літо, і якби вся будівельна волога вийшла, і в хаті стало досить так сухо, я би сказала. А зараз оце вікна, що плачуть, ну це через те, що я ось тут розкладаю, ну я так думаю, через те, що я розкладаю ось тут е, сушку для одягу і фактично весь одяг сушу в хаті. Писали мені, до речі, в коментарях, що не можна сушити взагалі одяг в тих кімнатах, де ми спимо, що воно там виділяє багато токсичних різних речовин, і це небезпечно для здоров'я, що краще сушити на вулиці. Е, ну, можливо, десь так воно і є, але, на жаль, в мене немає такої можливості сушити на вулиці, бо воно просто мені не встигає висохнути.
В мене немає так багато одягу, щоб я могла там, скажімо, попрати, і воно там місяць мені сохло. Ну, зараз така вологість на вулиці, що воно просто нічого не висихає. Тому виходимо з того, що є, і наразі одяг сушимо ось так. В мене є сушильна машина, але у зв'язку з економією електроенергії, то я її зараз не використовую. Шкода мені, звичайно, бо я саме для такої цілі її купляла, аби взимку мати можливість швидко висушувати одяг і не сушити, ось не розкладати сушку в хаті. Ну, що зробиш, ми зараз всі в таких не найкомфортніших для себе умовах, але це по факту не є там якась глобальна проблема. Також мене ще рятують помічники мої, коли немає світла, але ось тут я просто забула зарядити пилосос.
Низький заряд акумулятора. Повернення на док-станцію призупинено.
Так, тут мені строго-настрого Дем'янко заборонив руйнувати ось ці його будиночки. І навпаки сказав поставити як можна вище, щоб Захарко йому теж не зруйнував. А тут подивіться, яку красу діти зробили в садочку. Ось така рукавичка. А ще мені дуже подобається, що в нас в групі закритій у Фейсбуці виховательки виставляють завжди відео самого процесу, як дітки це робили. Я знаю, що це не хтось замість нього це все наклеїв чи відбив ручку, а це дійсно він зробив сам. І я за те, щоб діти робили криво, каряво, але самі. Тільки так вони вчаться і розвиваються. Залишилося ще тут пропилесосити, не хочу шуміти там тим пилососом, а цей розряджений. Вже дочекаюсь, коли малий встане, і тоді пропилесошу і помию підлогу. І більш-менш готово. Ось цей мій вазонок, до речі, пустив дуже багато свіжих нових пагонів. Він виглядає як юка, але це не юка, це така драцена. Не знаю, чи пам'ятаєте, чи взагалі, в принципі, я вам показувала, я коли його купила, поставила його на вікно. І в той вечір, коли я його туди поставила, було якесь таке різке похолодання. Це було влітку, але було різке похолодання, там плюс п'ятнадцять. Словом, за ніч він мені просто почав отут деякі листочки повністю почали жовтіти. Я думала, що це якась хвороба в нього, але прочитала в інтернеті, що такий вазонок дуже сильно боїться холоду, що він просто мені банально змерз. І ось я пообрізала ті листочки, які позасихали. Нічого більше з ним не робила. І от буквально, не знаю скільки, за три місяці він почав відживати. Ось такі, бачите, навіть видно по кольору, вони такі світліші листочки, такі, ну, видно, що вони здорові, живі. Ось повідростали.
Словом, вдалося мені його врятувати. Чого не можу сказати про фікус бенжаміна. Діти його вже, не знаю, п'ять разів, можливо, <laughs> перекидали. Я вже його совую з місця на місце, знаю, що він не любить, коли йому змінюють положення, що він хоче бути в якомусь місці, де його не будуть ніхто чіпати. Я вже його постійно оприскую. Писали мені в коментарях, що він любить, коли такою хмаркою до нього поступає волога, не під корінь лити. Але я, <laughs> ну, я думаю, що основна його біда в тому, що його кілька разів перевертали і він падає, <laughs> пошкоджував собі коріння, його пересаджували, але бачите, ось так він далі мені скидає листя. І практично кожен день я отут бачу такий от біля нього листопад. Шкода мені його, це подарувала мама мені на день народження, дуже я його хотіла, але бачите, який він тут лисий. Можливо, також ще відживе, відновиться, якщо діти йому дадуть, але нема у мене якогось такого місця, куди б вони не залізли. Принаймні поки що я ще не придумала. Діти і вазонки – це, звичайно, ще той квест. Стосовно монстери, дуже багато в мене запитань завжди є про цей вазонок, як я за нею доглядаю, що роблю. Ну, якщо чесно, <laughs> нічого не роблю. Просто поливаю, листя оприскую час від часу, протираю від пилюки. Дуже не любить, до речі, цей вазонок, коли на нього сідає пилюка, але а, в нього форма листка така якраз, що ось на ньому завжди все збирається. Він час від часу ось випускає, бачите, нові гілочки. А, не можу сказати, що він в мене в хорошому стані, бо тут є от частина теж листочків, які пожовтіли, але це є частина, як би то показати, окремого пагона. Я вже думала про те, що його варто було б ось, бачите, є ось цей основний, а є, от він пішов основний такий товстий, а є ось цей, який йшов ніби від кореня ще один. І от він чомусь жовтіє, пропадає. Хоча теж випускає нові. Можливо, це в нього такий природній цикл. Одні відмирають, інші <laughs> народжуються. Я зараз оці жовті трохи позрізаю, щоб вони не тягнули на себе силу. Але бачите, теж, чи це перелив, чи це теж діти тут люблять травмувати. Ну, ось це точно травмовано, бо тут Захарко любить вилізти мені на ліжко, на диван і смикати його. І він, до речі, теж вже один раз падав. Тому таке. <laughs> З дітьми мати ідеальні вазонки, мабуть, нереально просто. Варто просто розслабитись і не нервуватися з цього приводу. Те ж саме можу сказати про меблі. Не купляйте дорогі меблі, якщо у вас ще маленькі діти, бо ви дуже сильно розчаруєтесь. Ось, наприклад, покажу вам цей свій, цю тумбу під телевізор. Я її дуже хотіла. Це Ікея, вона дуже класна по якості, вона мені дуже подобається, але діти тут роблять собі трасу.
для машинок. І часто буває, що вони товчуть так добре. І ось, бачите, є такі місця, деякі зараз, може, сфокусується. Ось. Ну, це ножницями, <laughs> напевне, зроблено. Тут машинками. Ну, я спочатку дуже боляче це все сприймала, але потім трохи, так, знаєте, як то кажуть, дала собі до розради. Це діти, що від них хотіти, для них це все пізнання, розвиток і те, що я буду від цього психувати, абсолютно <laughs> нічого не змінить, лише зіпсую собі нерви, треба просто відпустити, так само, як з ремонтом. Я просто, <laughs> знаєте, маю такий лайфхак, я не опускаю погляд нижче пояса, там, де лазять діти, стіни брудні, ну, так мусить бути. Як каже чоловік, а, підростуть, перефарбуємо, нічого страшного. Тому, якщо ви приходите до когось в гості, в кого є дітки, і бачите, що в них там ручки відбиті на стінах чи пофарбовані, не засуджуйте <laughs> мамусь, не засуджуйте господинь. Це не через те, що вони такі неохайні, а через те, що у них є діти, і так вони пізнають світ. Що поробиш, таке життя, це треба, цей етап просто треба пережити. І найважливіше просто не вкладатися страшно в ремонти, коли у вас або є маленькі діти, або ви їх плануєте найближчим часом. Ще мені, до речі, в коментарях стосовно ось цього вазонка, не знаю, як він точно називається, нас кажуть щучий хвіст або тьощин язик, ну він має якусь ще літературну назву. Я його, якщо пам'ятаєте, поставила сюди, аби закрити ось цю газову трубу, яка мені дуже не подобалась. Ну, вона, в принципі, все одно є, але так її сильно вже не видно, так сильно в очі не кидається. На себе забираю увагу ось цей вазонок. І мені писали, що не можна його ставити біля конвектора, бо йому буде тут погано, він буде пересихати, що дуже буде тут сухе і гаряче повітря. Дивіться, я його поставила з цієї сторони, ось тут, де навпаки йде повітрозабір, якщо я правильно говорю. Ну, сюди заходить повітря, тут воно виходить гарячим. Словом, тут абсолютно не гаряче. Взагалі, тут таке місце, де не гаряче. Гаряче ось тут і ось тут. І він в такому якби закутку, я би сказала, <laughs> затишному для нього, і абсолютно нічого йому не є, нормально виглядає. Навіть пускає нові листки. Ну, є тут деякі, що посохли, але вони були посохли ще й до того. Лише, ну, я думаю, причина в тому, що він досить старий вже. І, можливо, йому навіть тісно в цьому горшку, треба його пересадити. Бачите, от пускає нові, багато є нових. Ну, тут взагалі багато їх таких можна було б поділити, але мені подобається, коли він отак <laughs> купкою так багато, густо його є.
Бо маю ще один ось тут на вікні, це вже я сама садила, той мені мама дала, а це я вже садила сама. І він тривалий час просто стояв камінцем. Не знаю, напевне, рік, може більше, він взагалі мені ніяк не ріс. І лише ось буквально там кілька місяців тому от випустив ось цей листочок, цей, і так трохи пішов в ріст і вже так загустився. Хоча теж ті, що старі листки, вони, бачите, люблять отак мати якусь холєру. Ну, я підозрюю, що це якась хвороба або неправильний догляд. Поливаю я всі вазонки планктоном для кімнатних рослин зелених. Не, ти, ну, не тих, що цвітуть, а звичайних зеленим листям. І ось такий в мене, <laughs> в принципі, догляд за ними. Нічого особливого. Так, це вотчина <laughs> чоловіка, я туди не лізу. А, єдине, що отут пластилін дем'янковий заберу. А так, це все його тут робоча зона. Бардак, звичайно, безлад повний, але це такий, як він називає, творчий безпорядок, я туди не лізу. Прийде сам порозбирає, що йому треба, що не треба, бо я як поскладаю, він потім нічого не може знайти. І ми, до речі, часто з цього приводу <laughs> можемо сваритися, бо я так поскладаю, я і сама не пам'ятаю, де поскладаю, а він то взагалі нервується, коли не може нічого знайти, бо в когось був прибиральний день. Ось так. Дуже я вже хочу, щоб ми звідси все забрали, планували це перенести в нашу майстерню, але поки там зима, холодно і немає як там. Нема місця, в принципі, не знаю, але з часом я планую, що ми все-таки звідси ось це заберемо і тут поставимо такий стіл для комп'ютера. Ну, взагалі, і для діток вже треба буде якесь робоче місце, і для нас. Ось. А ще цього року, швидше за все, десь в цьому місці будемо ставити ялинку. Ну, але це ще теж не точно. Ще до кінця не вирішили. А взагалі в цій кімнаті в нас колись планувалося, що це буде дитяча кімната. І ось тут мало стояти таке двохповерхове ліжко з горищем для дітлахів. Ну, я так колись собі планувала, що це буде дитяча, але, знаєте, одне плануєш, по-іншому зовсім все виходить. Можливо, колись повернемося до цієї концепції, бо дитяча кімната, боже, <laughs> як вона нам потрібна. Дуже нам не вистачає одної кімнати. Часто мені в коментарях прилітають такі повідомлення, типу, а чого у вас така мала хата, вам що, не тісно? Ну, люди, тісно, мала, але маємо, що маємо, викручуємося з того, що є.
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song.
Рубрика п'ять хвилин тишини. Художник, як справи? Захар, що ти робиш? Ти малюєш? Ні. О, добре, що в тебе є друг Чеся. Поприбирай. Так? Захарко, що ти наробив? А, як гарно. Ні-ні-ні-ні-ні, до мене не підходь з тим. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Я не твоя мама. Ні-ні-ні. А зараз час обіду, і сьогодні в мене на обід борщ з м'ясом, зі сметанкою і хліб з салом. Пам'ятаєте, я сама солила сало, так ось ми його активно їмо, дуже смачне сало. І ще мені там підписниця написала в коментарях рецепт сала в оцті, я також спробую його приготувати і з вами поділюсь пізніше, що з того вийшло. І буду готувати зараз вечерю. Насправді так досить темно на кухні, хоча це ще білий день, можна сказати, але похмуро на вулиці і от в, на кухні також. Ось тут я вам показую інгредієнти, які буду використовувати. Це капуста, морква, цибуля, часник, рис промитий і фарш. І буду готувати ліниві голубці, можна так це назвати, або, не знаю, рагу, ну, хто як це називає. Раніше для мене ліниві голубці це були такі, знаєте, у вигляді котлет. Я їх робила в духовці, зараз немає можливості використовувати так часто духовку, то ось готую такий варіант. І, як бачите, готую у великих каструлях тепер, щоб робити це набагато рідше. А коли вимикають світло і не працює холодильник, зберігаю готову їжу на веранді, в нас там досить прохолодно. Тут насправді все дуже просто, послідовно закладаю овочі, цибуля, часник, морква, трішки їх так притушковую, тоді додаю м'ясо до такого, щоб змінило колір. Використовую вже готовий фарш, також немає ні часу, ні можливості готувати самій. Додаю ще капусту. І на цьому етапі я буду додавати спеції. А сьогодні додаю спеції для плову і ось такі сушені томати. Ось ці сушені томати – це взагалі тепер мій фаворит. До речі, я вже вам розповідала, де беру такі спеції, де замовляла. Залишу вам знову ж таки посилання на цей магазин «Світ прянощів». Дуже я задоволена цими спеціями, вони дійсно ароматні, дійсно вони додають смаку і аромату моїм стравам, і я тепер постійно їх застосовую. І якщо раніше у мене там улюблена спеція була це паприка, яку я всюди додавала, то тепер ось ці сушені томати мій просто фаворит, і дійсно воно мені і в гарячих стравах смакує, і до салатів додаю, і навіть в борщ, щоб ви розуміли. Також ще посолила і додала, звичайно, паприку. І все це перемішую, додаю промитий рис і заливаю водою так, щоб трішки покрило. Все закриваю кришкою і десь хвилин п'ятнадцять воно в мене все буде тушкуватись. Насправді ця страва може готуватися і в мультиварці, і можна це заготувати наперед, там все накидати, накидати, потім тільки включити мультиварку, коли є світло. Ну, нам простіше, в нас є газ, і я вже говорила про те, що страшенно не люблю газові плити, бо за ними дуже важко доглядати, але зараз такий час, нас ця плита просто <laughs> шалено виручає, і ми дуже тішимося, що все-таки в нас є ще газ. Виходить дуже смачна страва, її виходить багато, вона досить бюджетна і просто, ну не знаю, воно може на вигляд не дуже, але смакує ідеально. Це дійсно як голубці, просто такі розібрані, <laughs> можна сказати. А голубці – це моя улюблена страва, щоб ви розуміли. Тобто це така проста і зрозуміла їжа, я дуже рекомендую вам приготувати, повірте, ви не пошкодуєте, це дійсно дуже смачно.
Так, і покажу вам ще нашу довгожданну покупку. Купили ми генератор. Ось такий. Розказувати щось про нього ще поки не можемо, тільки його от сюди занесли, випакували. Знаю тільки, що він може працювати на бензин і на газ. Що для мене було дуже дивно, я думала, що вони бувають тільки бензинові або дизельні, а виявляється, можна ще підключити якось газ. Не знаю, то мають у нас приїхати якісь спеціалісти, то все включати, робити. Як він працює, теж не знаю. Ну, ось. Ніби ми маємо бути вже зі світлом. В принципі, ми його планували лише для того, щоб мати можливість працювати. Це не так там для того, щоб хату освітлювати чи обігрівати, а більше нам треба для роботи. Ось такий він. Величенький, важкенький. Треба ще придумати для нього місце. Хотіли ставити в підвалі, тато на нас <laughs> категорично нам заборонив, каже, що воно розтрясе нам хату, плюс там нема нормальної вентиляції, а мають виходити кудись відпрацьовані гази. Словом, ще думаємо, куди його поставити. Ось така. Ось тепер такі подаруночки під ялинку ми отримуємо від Миколая. Ну, що зробиш? Яка зима, такі подарунки.
А закінчити своє відео я хочу на ось такій позитивній ноті, вибачте за російську, але так мене накрило ностальгією від цих ем, жувачок і цей надпис про те, що любов – це коли знаєш, що немає кращого місця на світі, аніж дім. Бажаю кожному мати свій дім, бажаю бути в ньому в теплі, в добрі, в мирі і злагоді. Гарного всім дня, дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім па-па!